Слава Ісусу Христу! З вісімнадцятої по дев'ятнадцяту главу євангелист Йоан описує страсті та розп'яття Ісуса. Всі події, які представлені в цих двох главах, можна зосередити у чотирьох актах або великих сценах. Це є арешт Ісуса, допит у первосвященника, суд у Пилата, а в кінці розп'яття і погребення Ісуса. Сьогодні я хочу е, наголосити на кількох акцентах, які допоможуть більш е, вдумливо е, і глибше відчитувати значення двох перших сцен – арешту Ісуса і його допиту у первосвященника. Євангелист Йоан каже, що арешт Ісуса відбувається у саді за Кедроном. Євангелисти Матей, Марко, Лука називають цей сад Гетсиманським. І цей, це відсилання до саду, в якому арештовують Ісуса, в Євангелії від Йоанна є не випадковим, тому що, як я вже неодноразово говорив, євангелист Йоан є богословом нового творіння. Він хоче, щоб ми відчитували цей, цю подію арешту Ісуса у світлі книги «Буття». Адже на самому початку книги «Буття» ми знаємо, що Господь навідувався до людини, яку поставив в Едемському саду. І там він розмовляв з нею. В цьому ж саді Адам зрадив Бога. І ми також читаємо в третій главі книги «Буття», що Господь приходить одного разу в цей сад і шукає Адама, питає, де ти? Тут же ж ми бачимо, що Юда разом з слугами первосвященників, начальниками, старшими приходять, щоб шукати Ісуса, шукати Господа, шукати свого Творця. І євангелист Йоан хоче, щоб ми зрозуміли, що через цю історію Ісуса Бог починає робити щось нове у цьому світі. Бог хоче переобразити все те, що е, спричинило гріхопадіння Адама. Другий важливий акцент цих розповідей про страсті Ісуса, про його арешт і, і допит у первосвященника є той факт, як Ісус ставиться до цих подій, як Він зустрічає свій арешт, зустрічає свої страсті. Знаючи, що Юда надходить, Ісус виходить йому назустріч. І коли він бачить юрбу тих, які прийшли його схопити, він питає, кого ви шукаєте? І вони відповідають: Ісуса Назарянина. Тоді Ісус говорить їм «Я є». Ми в нашому українському перекладі там стоїть «це я», але в грецькій мові дослівно це звучить як «Я є». Я вже говорив, що цим словом «Я є» Господь об'явив себе Мойсеєві в третій главі книги Виходу. Це саме слово, чи радше вислів, Ісус вживає на означення власної особи в Євангелії від Йоанна сто сорок сім разів і сім разів з виразним означенням. І тому, коли Він каже тим, які прийшли його арештувати, що «Я є», вони падають на землю. І це, властиво, є реакція на теофанію, на богоявління. Тоді він знову запитує їх, вони потверджують, що вони таки справді пішли по нього. І тоді Ісус просить, щоб вони відпустили його учнів. Як він каже, за словом, що збулося з Писання, що тих, яких дав йому Отець, він нікого не погубив. Якщо читати уважно цей текст, то ми бачимо, що Ісус проявляє ініціативу. Ісус, по суті, керує всіма цими подіями. Він не є просто жертвою, він той, котрий добровільно віддає себе на жертву і, по суті, керує усією ситуацією. В Євангелії від Йоанна в десятій главі, після того, як Ісус каже, що Він є добрий пастир, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш Ісус говорить наступні слова. «За те Отець мій мене й любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам його кладу від себе. Владу бо маю покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь». Е, арешт Ісуса і допит, у пізніший допит у первосвященника відбувається відразу після того, як Ісус закінчує так звану архієрейську молитву до Отця, в якій Він молився за себе, за своїх апостолів і за всіх тих, які пізніше мали увірувати на слово апостолів, тобто за мене і за вас, за нас з вами. І цей, ця подія арешту, потім допиту первосвященника, вона також дисонує з постаттю Ісуса як справжнього первосвященника. Тому оцей третій акцент, на який я би хотів сьогодні наголосити, це те, що допит у первосвященника – це насправді є суд фальшивих первосвященників над справжнім первосвященником Ісуса. Євангеліє каже, що спочатку Ісуса приводять до Анни, а цей чоловік був цікавий тим, що п'ятеро його синів в різний час були первосвященниками, а у цьому часі, коли до нього Ісуса привели, його зять Каяфа був первосвященником. І цей Каяфа був первосвященником дев'ятнадцять років, В той час, коли римляни зробили цю посаду предметом торгів, і люди не утрималися на ній більше як кілька років. Це свідчить про те, наскільки корумпована була ця родина і загалом система, і наскільки ці люди тримали за свою владу. Більше того, ми читаємо в Євангелії від Йоанна, що над Ісусом євангелист Йоанн не згадує про Синедріон, він тільки, що, який би мав засудити Ісуса. Його зразу ведуть до Анни, який був авторитетним у цьому роді первосвящеників, потім до Каяфи, підкреслюючи тим самим, що суд уже відбувся. Коли відбувся цей суд? Після того, як Ісус воскресив Лазаря. В одинадцятій главі Євангелія від Йоанна, коли Ісус воскресив Лазаря, дуже багато, каже євангелист Йоанн, юдеїв повірили в Ісуса, і старші народу, первосвященники і книжники відчули в цьому велику загрозу для себе, бо сказали, силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього, тож нагрянуть римляни, місто наше знищать та й народ наш. Очевидно, що вони переживали за свої шкіри, за свої шкіри, але аж ніяк не за місто і не за народ. Один же з них, каже євангелист Йоанн в сорок дев'ятому вірші і далі, одинадцять, мова йде про одинадцяту главу, один же з них, Каяфа, що був первосвященник того року, мовив до них: «Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине». Сказав же він так не від себе самого, але, бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але за те, щоби зібрати в одне розкиданих дітей Божих. Від того, отже, дня ухвалили вони його вбити. Тому, коли Ісуса вночі таємно приводять до Анни, а потім до Каяфи, суд насправді вже відбувся. Це все є просто фарс. Коли Ісуса допитують, Він каже, що все, що ви хочете про мене знати, я говорив відкрито, натякаючи тим самим на те, що цей суд відбувається над ним таємно. Мене по-особливому вражають слова Ніколаса Томаса Райта в його популярному коментарі на цю сцену. Дозволю собі зачитати такі два особливі для мого серця абзаци. Каже Ніколас Томас Райт: «Тепер ми без всяких сумнівів знаємо, що станеться і чому. Істинний первосвященник буде засуджений на смерть фальшивим первосвященником, і його смертю Бог спасе народ. Лже-Адами послали на смерть справжнього Адама, щоб сад розцвів знову і щоб на зміну кровопролиттю прийшло прощення та очищення. Слово, яке і є Богом, відведено на допит, і ведуть допит уповноважені представники Бога. Чи може хто-небудь з нас втримати всі ці думки одночасно?
Йоан, по суті, нагнітає образи одне за одним, і ми не можемо стояти під їх важкістю. Ми вже більше не зможемо читати Євангеліє від Йоанна тільки на одному рівні, як просту розповідь про арешт і суд. Намагатися звестися, намагатися звести тільки до цього всю євангельську історію – це те саме, що намагатися посадити сад в чашці для кави. Отже, арешт Ісуса, допит над нього у первосвященника, одного і другого, дуже багато говорять нам про те, ким Бог є у відношенні до кожного з нас і якими ми, як люди, є у відношенні до Бога. Запрошую ваш, вас читати і перечитувати цю вісімнадцяту главу, щоби відкривати для себе нашу цінність у Божих очах, а також розуміти, що причиною розп'яття Ісуса не було тільки ставлення одного чи другого, чи третьої якогось чоловіка чи кількох осіб. Це було ставлення нас, людей, невдячних творінь, яких Господь, попри все, не відкидає, але котрим, в руки котрих довіряє своє життя. Наступного разу я хотів би глянути на іншу особу, на особу Петра, про якого я намірено не говорив у цій сцені, бо його участь також є цікава, і, напевно, в цій постаті Петра кожен з нас зможе побачити щось дуже важливе для себе.